Друзі, доброго дня! Продовжую показувати наші поставки. Так, покажу вам GEKO. Прийшли кільця гумові зелені. Так, потім це знімач шрусу. Ось прийшли ось такі кліші Energy, це новий бренд. Це вони йдуть для хомутів шрусу. Так. Потім наборчик для вирівнювання вм'ятин на автомобілі. Це вже ви бачили, вам показували. Ще один набір для вирівнювання вм'ятин. Так, що ще? Маса ось така для зварювання. Викрутка Торкс. Свердло для висверлювання зварювальних точок. Тримач електродів. І, ем, і знімач для шестерні Г Р М на Ford, Citroën і Peugeot.